Розпочалось паломництво архієрейською божественною літургією, яку очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Під час богослужіння діти з особливими потребами, вихованці інтернатних закладів Тернопільщини виголосили намірення на молитву, просили в Бога кращої долі, миру, спокою в Україні.
Богородице, нехай, відповідаючи на наше благання та Твоє молитовне заступництво, всемогутній і милостивий Бог своєю Господньою силою і благодаттю спасе і збереже під небесним покровом Твоїм нашу Україну, її захисників.
Нехай справедливість повсюди панує, хай ласка Твоя по країні крокує, хай благодать до нас Твоя прибуде, щоб ми виростали на радість всім людям.
Ми опіку твою материнську відчуваємо повсякчас, добротою, ласкою, спокоєм нагороджуєш грішних нас. Ми, як паростки, тягнемо рученьки до небесної висоти. Боже милий, врятуй наші душеньки від мирянської суєти. Щиро молимось тобі, Боже наш, ти молитву нашу прийми. Зглянься, Господи, над нами, нас в обійми свої візьми.
Сьогодні просьба в нас особлива, бо в небезпеці наша країна. Дай нам спокою, мирного неба і всього того, що до спасіння ще треба. Амінь.
Допоможи все зло перебороти, нехай у кожнім серці назавжди оселиться надія, віра і любов.
Діти з особливими потребами щирі, відкриті, благородні, талановиті. Вони зазвичай дякують Богу за те, що мають.
Ті діти, знаєте, вони часом навіть дивишся на них і просто дивуєшся їхній силі, їхній такій життєвій позиції, що вони, попри те все, що здавалося б, обділені природою, але насправді духовно вони дуже багаті. І від них можна багато чого навіть самому повчитися, бо так дивишся, споглядаєш, як вони це все сприймають по-справжньому, як каже Христос, будьте як діти. І вони в якійсь мірі тими дітьми залишаються в буквальному розумінні цього слова.
Діти з особливими потребами та вихованці інтернатних закладів Тернопільщини поділилися своїми талантами з усіма присутніми в Зарваниці під час урочистого концерту. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк привітав і поблагословив учасників прощі.
Дитина то найбільший скарб, який Господь дарує батькам. Вона є радістю не тільки для своїх батьків, родини, але також радістю для церкви і всього суспільства.
Загалом на Тернопільщині діє п'ятнадцять інтернатних закладів.
Цього року беруть участь усі заклади. Ну, хто з якого, скільки може дітей, скільки приїхало, як кому дозволяє здоров'я, як кому дозволяють можливості, хто ближче, наприклад, з Трусівського санаторної школи-інтернату, мені директор тільки що сказав, сто чоловік приїхало, сто дітей, а всі інші там по двадцять, по п'ятдесят.